Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година тридцять п'ять хвилин. П'ятниця. Продовжую кожен день, кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам і покидькам, які мене оточують, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей. Показую, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо незабаром вони отримують те, на що заслуговують. Разом із всіми тими, хто їм допомагав брехати і красти. шістдесят чотири. І хай всім цим наркоманам і наркоманкам, яких підселили в ці незаконно збудовані багатоповерхівки не здані в експлуатацію, буде соромно, що вони допомогли зруйнувати майбутнє дітей України у декілька поколіннях.
Тим покидькам, які давним-давно вже виїхали з нашої країни і живуть в інших країнах світу, але підгодовують мародерів і дармоїдів, які вбивають людей, які перетворюють життя чесних і порядних людей на жах і допомагають покидькам завдяки своїм награбованим грошам і корумпованим зв'язкам руйнувати психічне і фізичне здоров'я.